Записую. Доброго дня всім. Хочу сьогодні поділитися своїми самоспостереженнями і розумінням того, як ми можемо самостійно вмикати практику насолоди, насолоди красою, чи природою, чи архітектурою, чи країною, чи містом. І, звісно, це залежить від рівня там розвитку естетичної свідомості, естетичного смаку, естетичних потреб і так далі. Так? Але в цілому ми можемо це регулювати, так? Давати собі команду, намір створювати, що я насолоджуюсь цією красою, я вбираю цю красу, вбираю очима, вбираю вухами, вбираю всім тілом, всім серцем, якби насичуюсь цією. Да? Тобто я не просто там фотографую, фотографії, ну, того не передають, що ми можемо відчувати. Потім я сьогодні спостерігала, що коли втомлений, вже оця здатність, да, тобто вищого порядку, ця потреба вищого порядку, здатність вищого порядку, вона вимикається, тому що ресурси організму йдуть на те, щоб справлятися з втомою, там, чи з голодом, чи ще з якимись фізіологічними штуками, там, стресом відповідно. І коли сильний гострий стрес, то в нас оці вищі потреби, вони вимикаються, вищі почуття. Але в цілому навіть кожен день ми можемо їх вмикати силою свого наміру, силою своєї думки. Та? Тобто я дивлюся, я бачу, я насолоджуюсь і я це вбираю. Радості всім!